Всем привет!
Привітики! Сьогодні ми будемо грати в гру Пікмі паличка в Chicken Gun. Мабуть, ви чули вже про Pick Me паличку, і зараз ми в неї пограємо.
Всі дивляться і все. Привіт. І тобі привіт.
Первый.
Ти бачиш, що це ми в школі?
Ну так.
Ну що? Ти казав, що десь ти у тебе. А, Pick Me паличка! Ти там! Тікаємо! О, no.
Я просто
Oh, no. Так, а ти де? Я тут за школою. Чекаю тебе за школою. А, no! Pick me паличка! Так. Блін, де цей чувак з pick me паличкою? А, ну зараз ти мене точно не доженеш. Ей, братан, я тут. Бувай.
Я закидаю. Коктейль молота.
А, no. Так, тепер моя черга ловити Назара pick me паличкою. Тільки треба його зараз знайти. Ага, ось бачу його нікнейм. Так, беру літучечку. Тут літучок дуже багато на цій карті. Назар, що це за карта? Ну, це школа, я бачу, що це школа.
Не знаю.
Але що це за школа, ніхто не знає. Так, зрозуміло. Так, ага, я бачу тебе. Ну, коротше. Ти думав, я тебе через шкаф не дожену.
Добре, хоть.
Так. Ей, привіт!
Привет.
Е, ти куди? Ну все, тобі хана.
На крышу.
На кришу, ну. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Защита. О, летучка!
Зараз моя pick me паличка тебе дожене. А, блін! А в повітрі можна пікнути людину?
Нет. Нет.
А де ж ти? Я тебе не бачу, якщо чесно. А, ти на, на даху вже. Блін. Та ні, ну, конечно, з літучкою. З літучкою важче. Ну, конечно, можна грати. До, кон- до переконекту. О, це добре. Будемо чекати.
Іди сюди.
Лови коктейль молота.
А, блін!
Не взорвался.
Chicken.
Так, головне, щоб ти літучку не знайшов. Е, ти де взяв?
Я, я нашел летуху.
Та ви що?
Летуху вертолет.
Назар. Блін, а хто тебе не кікнув?
К нам что тут?
Хтось зайшов чи що?
Нет.
Ні, немає. Може, я сам себе кікнув?
Да, это этот баг.
Так, ти на даху?
Да.
Ну, лечу до тебе.
Лечу до тебе, лечу до тебе. Так, е, де там моя пікмі паличка? Нічого не зрозумів. Та хотів тебе знайти. Ти де? Синочок, а знаєш, що це прикол, що коли той нагору, то й вниз. А зараз я буду тебе в повітрі ловити.
Блін, в мене закінчився джетпак. В тебе теж?
Да.
Ну все, тобі хана. Тобі хана, чувак.
Не надо.
Лови мою пікмі паличку, братан. А, дві секунди до переконекта.
Да.
Коннект.
Не догнал меня.
Ну ти виграв.
Да.
А де ти?
Только что прилетел.
Тю, блін, ну, ну.
Точила.
Ну давайте прощатися з нашими друзями. Де твоя тачка?
Вот она. За тебя. Нет! Это было не надо!
Це була ловушка.
Лови коктейльчик.
Давай. Все, всім пока. О, Назар під'їхав. Дякуємо за перегляд. Бувайте!
Всем пока.